Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний прогноз, Українська прем'єр-ліга, 10-й тур. Так, це мій прогноз на матч перенесений. Восени донецький Шахтар приймав участь в груповому раунді Ліги чемпіонів сезону 23-24. І в зв'язку з цим, за домовленістю з Зорею, був перенесений матч 10-го туру. І ось він 18 квітня у четвер буде проведений вже і із двох перенесених матчів і у Зорі, і у Шахтаря залишиться ще по одному матчу. Тобто і Шахтар, і Зоря мали до цього матчу по два матчі в запасі. Проведши в рамках УПЛ по 22 матчі, Зоря і Шахтар мають наступні здобутки. Якщо ми дивимося на турнірну таблицю, Зоря перебуває на 10-й сходинці, забила 23, пропустила 27 м'ячів, здобувши при цьому 26 балів. Шахтар лідер на першому місці, забив 46, більше забили лише Динамо Київ, і пропустивши найменше голів 18. Навіть вже дивлюсь, Колос з Ковалівки пропустив 19, а було однаково з Шахтарем. Шахтар перемагає вже більше ніж в 5 матчах поспіль. Дивлюсь, щоби не бути голословним. У 9 матчах поспіль Шахтар перемагає. <clears throat> Іменно я, якщо цей аналіз підведений по матчам УПЛ. Тому що був матч Карпати-Шахтар 2-2, нагадую. Це був товариський матч. А якщо брати офіційні матчі, то Шахтар у 9 матчах поспіль перемагає. Остання поразка в офіційних матчах була від Марсельського Олімпіку в Лізі Європи.
А якщо брати українську прем'єр-лігу, то в цьому році Шахтар не втрачав жодного з балів поки що. І ми бачимо остання втрата очків була аж 24 листопада в нічийному матчі проти Полісся. 0-0. Полісся Шахтар 0-0. Оце було остання втрата балів донецьким Шахтарем. Після того Шахтар у рамках Прем'єр-ліги України лише перемагав. Отже, ми бачимо з вами чемпіонську ходу донецького Шахтаря. Я більше ніж впевнений, що навряд чи Шахтар упустить ось таку перевагу і в турнірному становищі, і в якості гри. Тому досить буде невірно піддавати сумніву перемогу і у цьому матчі, не дивлячись на те, що він виїзного характеру, але ж ми з вами всі знаємо, що Зоря приймає своїх суперників. Так сталося не без нашої вини. Вина лежить на нашому сусідові, агресори, країні-агресорі, на режимі Путіна. Те, що він творить зараз, це не має ніяких рамок людяності. І мене просто нема слів, друзі. Я завжди нервую, коли я переходжу на цю тему. Я буду намагатися якомога менше задівати тут в спортивних каналах цю тему, але, друзі, ми нікуди від цього не дінемося. У нас іде війна. Ми всі прекрасно знаємо, що які труднощі, але ж наші футболісти, наші спортсмени завжди кажуть, там на фронті важче, ніж спортсменам. Так що мусимо поки що налаштовуватися і терпіти оце все.
Все буде добре. Я вірю в те, що перемога буде за нами. І поки що оставляю цю тему. Хочу закінчити вже тему спортивного прогнозування. Зоря, скоріш всього, буде приймати Шахтар на стадіоні Динамо в місті Києві, на стадіоні імені Лобановського. І ми знаємо, Київ уже давно став рідним не тільки для Зорі, а й для Металіста. А в минулих сезонах і Шахтар грав також домашні матчі в Києві. Зараз Шахтар перебрався на Львів-арену. Не чужі, ні, ні в коєму разі не чужі стадіони ці для Зорі і стадіон Динамо, і придеться грати на іншому стадіоні. Вони всі наші рідні українські стадіони. Але ж я точно знаю, в глибині душі футболісти Зорі мріють повернутися на свій Авангард. Колись так назвався стадіон Авангард. Але ж я думаю, назва залишиться, тому що це легенда Луганської Зорі. Стадіон Авангард. Ну, зараз не про це. Так, можна максимум на що сподіватися, це на забиті голи. Ну, бодай один гол, можливо, Зоря заб'є. Але Шахтар заб'є більше. Шахтар, як я вже й сказав, іде чемпіонською ходою. Шахтар, скільки треба для перемоги в цьому матчі, стільки й заб'є. Якщо Зоря заб'є один гол, Шахтар заб'є два і більше. Якщо Зоря заб'є два, це буде чудово для Зорі. Чудовий здобуток, два забитих голи. Тому що, бачимо, Зоря забиває майже по одному м'ячу в середньому за гру. А Шахтар тоді заб'є 3, якщо Зоря заб'є 2. І таким чином я хочу сказати, що я очікую і в цьому матчі результативну гру. І мій прогноз буде перемога Шахтаря і тотал більше 2,5. Коефіцієнт 1,92. Погодьтесь, непоганий кеф. Ось такі мої думки, таке моє бачення цього матчу четверга 18 квітня. Нагадую ще раз, це перенесений матч 10-го туру, який планувався у вересні.
Тобто Шахтар і Заря потрошечку повертають перенесені матчі і здобуті бали, надіюсь, особливо на Шахтар. І залишиться ще по одному в них перенесеному, пропущеному матчу в запасі, так званому. Друзі, дякую вам за перегляд, за розуміння, за вашу підтримку, активність. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Це дуже важливо. Дуже важливо. І повірте, і для мене особисто, і для нашого каналу в цілому. Скріншоти по моїм прогнозам всі знаходяться в нашому телеграм-каналі, посилання на який ви зможете знайти і в описі, і в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дякую, друзі, наперед вам за все. Ну, у мене нема слів просто з приводу вашого відношення до нашого каналу. Я дуже вражений, я дуже дякую. І я надіюсь на подальші наші перемоги. І взагалі-то я в першу чергу бажаю всім нам головної нашої перемоги над москальським ворогом. Це буде неймовірне свято. Я людина, яка дуже багато років не вживає, ну, тут не можна так казати, не вживаю, так скажем. Але я своїм рідним, своїм близьким, знайомим людям, з ким я спілкуюсь дуже тісно, пообіцяв, що я нап'юся. Те, що добро завжди перемагає зло, це навіть не треба і в дитячі казки заглядувати, щоб це знати. Тому я більше ніж впевнений, що правда і добро на нашому боці, і ми обов'язково переможемо. Чого я всім нам бажаю, всій Україні, всьому українському багатостраждальному народові. Друзі, мирного неба нам, а вам міцного здоров'я, прекрасного настрою, не дивлячись на все. Перемог, вдачі, домашнього тепла, любові і щирості. Бажаю всім нам. Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ і українському народові слава! До зустрічі, друзі! Всім пока!